Коротенька інструкція, як плести сітку. Плетемо ми зі спанбонду. Кожна стрічка має такий розрізаний хвостик. Цей хвостик ми зав'язуємо до сітки на два вузлики. Тоді перетягуємо стрічку через нитки сітки. Увага! Щоразу оплітаючи сітку. Зараз ми пройшли під сіткою, наступного разу йдемо над сіткою. І кожні дві-три клітинки ми повертаємо в будь-який бік, утворюючи таку змійку. Не забуваємо під ниткою, над ниткою, під ниткою, наступно знову над ниткою. І заплітаємо такі змійки. Знову зав'язуємо на два вузлики. Іноді ми в сітку вплітаємо тканину. Тканини зазвичай вплітаємо небагато, щоб сітка не була важкою. З тканиною все так само. Зав'язуємо на два вузлики і далі точно так само протягуємо через сітку. Тканини плести трошечки складніше, вона може скручуватися. Тому звертаємо увагу, щоб тканина лягала рівненько, не скручувалася. І при поворотах стараємося дивитись, в яку сторону нам краще вести стрічку, щоб вона лягала рівненько і закривала якомога більшу площу. Наприклад, ми дійшли сюди, нам зручно, акуратно буде робити поворот отак. Цей бік поворот вже не так акуратно робиться. Заповнюємо сітку так, щоб в кожній клітинці був хоча б шматочок цієї стрічки. Не пропускаємо, не робимо дірок в сітці. І так само зав'язуємо на два вузлики.
Загалом стараємося, щоб стрічки оці не перетиналися між собою, бо це зайва об'єм е, сітки, який нам не потрібен. Якщо десь виникає у вас потреба е, там, один раз накласти одну стрічку на іншу, це допустимо, але бажано такого не робити часто. Тепер трошечки і про те, як не треба плести. Не варто робити довгі такі е, смуги, тому що їх дуже видно потім на загальному фоні сітки. Це забагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітинок. Дві-три клітинки і треба робити поворот. Також не варто робити такі рівномірні зигзаги, кардіограми такі. Вони теж виділяються на загальному фоні, тому краще, коли лінія така більш розмаїта. І не варто лишати отакі перетяжки. Кожного разу потрібно обплітати е, стрічку через сітку, тому що отакі довгі перетяжки потім зачіпаються за техніку, е, сітка псується, рветься, їй незручно нею користуватися. Тому кожного разу обплітаємо через нитку. Під ниткою, над ниткою, постійно вплітаємо стрічки в основу. Край сітки ми обплітаємо шнуром. У нас тут є закінчення попереднього шнура. Ми, трошечки захоплюючи попередній шнур, прив'язуємо новий на два вузлики. І далі кожну клітиночку обплітаємо по два рази. Раз, два. І так далі по всьому периметру сітки. Так ми створюємо такий собі каркас для сітки. Коли шнур закінчується, зав'язуємо його на два вузлики і починаємо прив'язувати новий шматочок.